Слава Україні! Шановна громада міста Первомайськ! Мене звати Фільварковий Павло. І я вам зараз хочу дати детальне пояснення, що стосується рейдерського захоплення підприємства ТОВ «Первомайський райагробуд», яке відбулося одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Почну з самого початку цієї історії. У дві тисячі п'ятому році я став фізичною особою підприємцем, зайнявся мобільними телефонами в рідному місті. У дві тисячі сьомому я, виїхавши в місто Умань, працював там в покрівельній сфері. В дві тисячі восьмому вирішив повернутися в рідне місто і запропонував своєму другу студентських років Совкуцану Богдану, який на той час вже працював в Києві на судно-, на судоремонтному заводі, разом зі мною створити в місті підприємство і рухатись далі. Богдан прийняв мою пропозицію, приїхав з міста Києва. Разом ми з ним започаткували компанію ТОВ «Все для даху», яка займалася покрівельними матеріалами, а конкретно виробництвом, продажем та монтажем цих матеріалів. Хочу зазначити, що починали ми все з нуля. Великих коштів у нас не було для е, початку бізнесу. Тому я звернувся до своїх батьків, які в банку виступили е, нашими поручниками. Е, За ці кошти, які нам надав банк, ми купили перший вантажний автомобіль, перший станок для виробництва комплектуючих для покрівель і змогли винайняти офіс в оренду. Працювали ми з Богданом чесно, злагоджено, всі зароблені кошти ми реінвестували в бізнес. Завдяки цим нашим діям на дві тисячі тринадцятий рік ми змогли досягти певних успіхів. А конкретно, в активах компанії «Все для даху» вже нараховувалось три станки, тобто обладнання по прокату профнастилів, чотири вантажних автомобіля і саме головне – це тридцять осіб, які працювали в нашому спільному підприємстві. В цьому ж дві тисячі тринадцятому році ми, розуміючи, що нашій справі потрібен розвиток, викуповуємо корпоративні права підприємства ТОВ «Первомайський райагробуд», в якому ми стаємо співвласниками п'ятдесят на п'ятдесят, і саме ця подія дає новий поштовх в нашій підприємницькій діяльності. Чому? Тому що це нове для нас підприємство має власні виробничі потужності, а саме завод з виробництва бетону, завод з виробництва залізобетонних виробів, а також завод з виробництва тротуарної плитки. А також разом з Богданом ми започаткували ще один новий напрямок, який нам дав можливість працювати на території всієї країни. А саме це будівництво безкаркасних ангарів. На цьому підприємстві ми ставимо директором мого друга Совкуцана Богдана, тому що я на той момент вже займав посаду директора компанії ТОВ «Все для даху».
Хочу пояснити, що саме на території Райагробуда знаходяться всі наші виробничі потужності. Це майно цієї компанії. А всі інші наші підприємства, в тому числі і компанія «Все для даху», просто орендують частину приміщень, що і має негативні наслідки, які відбуваються сьогодні. У мене жодного разу не було думок, пов'язаних з тим, що в стосунках з моїх компаньйоном можуть трапитись непорозуміння, пов'язаних з веденням нашого бізнесу. І тут починається наступне. Напередодні повномасштабного вторгнення, коли ще ми всі з вами не усвідомлювали, що може відбутися війна, наше підприємство, як і всі інші в нашій країні, вели звичайну господарську діяльність. В компанії «Все для даху» був запланований корпоратив за межами країни. Я разом з колегами в кількості дев'ятнадцяти людей, заздалегідь купивши квитки, вилетіли в Єгипет двадцять четвертого лютого о третій годині ночі. І по прильоту ми вже дізналися, що почалась війна. Знаходячись за кордоном, ми з колегами направили роботу всіх наших підприємств на захист нашої держави. А саме допомагали в будівництві блокпостів, надавали матеріали та спецтехніку, виготовляли протитанкові великі та малі їжі, ставили машини для збору продовольства, і яке потім завозили до військових частин. Ми з колегами розуміли, що потрібно повертатись додому і працювати на благо країни, сплачувати податки, допомагати З С У, і обов'язково потрібно було втримати підприємство на плаву. Коли я повернувся до Первомайську, то виявив, що на нашому спільному підприємстві «Райагробуд» відбуваються фінансові махінації. А саме, товар вивозився з бази, нашої бази, на інше підприємство, новостворене підприємство мого друга Богдана, яке називається СМУ тринадцять, точніше Б М У тринадцять. Також не сплачувались податки, також кошти виводились з банківських, з банківських рахунків. І після багатьох спільних з Богданом дискусій ми вирішили, що в бізнесі далі будемо рухатись окремо. Нам потрібно було поділити всі підприємства по-чесному порівну п'ятдесят на п'ятдесят, але Богдану не сподобалась ідея ця, тому що він вважав, що хтось працює більше, хтось працює менше. І тут ми не, не могли, не змогли дійти згоди. Таким чином затягнувся час. В цей час продовжували вводитись ресурси компанії. Богдан зробив відчуження шістнадцяти одиниць техніки компанії «Райагробуда» на своє новостворене підприємство компанії Б М У тринадцять, яке належить його сім'ї. Далі ми перетинаємо позначку дві тисячі двадцять третій рік.
І четвертого квітня цього року хочу зазначити, що у Богдана по статуту як директора закінчується термін його повноважень. Пояснюю, що в нашій компанії «Райагробуд» директор обирався на п'ять років з загальними зборами співвласників. Але за день до цих зборів ми виявили інформацію, що Богдан через київського нотаріуса в держреєстр всунув нову людину, підписанта Соколюк Лідію Миколаївну. Пояснюю, ця людина після того, як у Богдана закінчиться повноваження, має повне право підписувати документи, розпоряджатися майном та виводити кошти з нашої компанії. Після цього ми звернулися до комісії Мін'юсту, яка, розібравшись в ситуації, покарала нотаріуса цього київського, позбавила прав, ліцензій, ключів до всіх доступів держреєстру, а Соколюк Лідію Миколаївну викреслили з нашої компанії як підписанта. Розуміючи, що четвертого квітня на загальних зборах Богдану прийдеться давати багато відповідей на наші питання, він вирішує не з'являтися. І замість нього приходять його адвокати і представник. Хочу сказати, що ці збори і всі майбутні, які далі відбувались, ні до чого не привели, і наша ситуація заходила в тупік. Пройшло, пройшов деякий час, і я, як співвласник Райагробуда, і співвласник «Все для даху», і директор, дізнаюсь, що Райагробуд подав в Миколаївський господарський суд позов на виселення компанії «Все для даху». Чому Богдан це робив, я тільки міг здогадуватись. Далі проходить деякий час, у нас дата восьмого липня, і ви всі бачили і чули, коли на територію вночі Богдан привів Д С О. Д С О – це Державна служба охорони міста Миколаєва в кількості біля двадцяти осіб, які вночі заблокували підприємство, вигнали на територію нашу спільну з Богданом охорону. Е, були, була маленька суперечка, стичка. Е, нам тоді пощастило, ми змогли зайти, розблокувати, писали позов в Генеральну прокуратуру, в Державне бюро розслідувань на дії Д С О. Ця справа, я вам скажу, так і лягла, вона залягла. Далі жодних подій не відбувалось, коментарів з, зі сторони Міністерства внутрішніх справ, взагалі державних органів, коментарів жодних не було. Якщо б закон і правда було на стороні Богдана, то, я думаю, він би не влаштовував це шоу, яке тоді відбулося. А як ви вважаєте, чи нормально взагалі іншого співвласника, я вже не кажу про інші компанії, які просто орендують е, частку майна на цьому підприємстві, Не допускати співвласника, тобто мене, людину, яка вклала душу, свій час, кошти. Нагадаю, що в цьому підприємстві моїх активів п'ятдесят відсотків. Наступною шокуючою подією в історії нашого підприємства ТОВ «Первомайський райагробуд» це був візит Бюро економічної безпеки міста Києва. На початку грудня вони завітали до нас з ухвалою про те, що посадові особи підприємства підозрюються в несплаті податків на десятки мільйонів гривень. Для мене це е, був справді шок, тому що з дві тисячі двадцять другого року я вже був не в курсі того, що відбувалося на підприємстві. Я був виключений з усіх інформаційних потоків цього підприємства. В цей час Богдан у нас керує ним. В цей час Богдан керує нашим підприємством на свій розсуд, і це призвело до певних наслідків. Для мене це особисто це був великий шок, тому що це впливає на імідж компанії, яку ми створювали з нуля. В наш час несплата податків, вона прирівнюється до державної зради. І як казав наш президент, що кожен має працювати на своїй ділянці фронту і робити все можливе, що від нас залежить. Але в цьому випадку компанія «Райагробуд» на чолі з Богданом показує взагалі інші дії. І цими діями Богдан не тільки руйнує наше підприємство, а ще й обдурює державу в такий скрутний для нас час. Замість того, щоб допомагати нашій країні зміцнювати обороноздатність, Богдан купує дорогі особисті автомобілі та відкриває ресторан. Під час обшуків Богдана та його заступників на підприємстві не було. На наступний день я вирішив піти до бухгалтерії, поговорити з главбухом по цій ситуації, розібратися в неї. Але коли підійшов до дверей, вони були зачинені. Я стояв, стукав, просив дівчат, щоб вони відкрили. Я чув з цієї сторони якісь звуки, але жодних дій не було. Я запитав, чи все гаразд, чи, можливо, треба комусь викликати швидку допомогу. двадцять хвилин відбувалося дійство. Після чого я зателефонував своєму колезі, попросив, щоб він мені підніс монтировку і молоток, тому що нам потрібно відкрити бухгалтерію з тією ціллю, щоб допомогти врятувати, скоріш за все, людей. Але в цей час з'явились якраз ці самі заступники, яких не було, і почали перешкоджати в моїх діях мені. Конкретно В'ячеслав Вільгельмович Гофман, є така, є така людина, не давала мені змоги зайти до бухгалтерії. Я просив, щоб він посприяв цьому, тому що я хвилююсь за здоров'я людей, але я чув відмову. Вильгельмович, я как собственник переживаю, людям плохо.
Вы отдаете отчет? Нет. Подожди, нет, нет.
Вы несете персональную ответственность, как и я.
Да дело не плохо, смотри.
Вы посадова особа, понимаете?
Добре.
Все, а я переживаю. Это ваша точка зрения, у меня другая. Я стучу, я слышу шорох, но я волнуюсь.
В результаті в нас з ним відбулася суперечка, він мені дверима прижав пальці, а я його відштовхнув. Після цього я все-таки потрапив до бухгалтерії шляхом тим, що я відчинив монтировкою двері, знімаючи на відео, зайшов, поспілкувався з Левбухом. Коли виходив, бачив, що Гофман лежить на підлозі, симулюючи гостру біль. Після цього приїхала поліція, швидка допомога. Гофман написав заяву в поліцію, я також написав заяву в поліцію, Гофман зняв побої, і я зробив ті самі дії. В нього і в мене були легкі тілесні пошкодження. Де- деякий час пройшов, і зі слов, зі слів дізнавача я зрозумів, що наші справи будуть закриті. Так я й думав до одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І що відбувається одинадцятого квітня? А одинадцятого квітня в нас відбувається рейдерський захват. Саме рейдерське захоплення підприємства ТОВ «Первомайський райагробуд». О сьомій годині ранку мій друг, компаньйон, директор компанії «Райагробуд» разом з своїм адвокатом Калаяновим Василем Івановичем, це адвокатська компанія «Магістр» з міста Миколаєва, у супроводі кремезних спортивних чоловіків, їх було десь біля десяти, заїжджають на підприємство, нагадую ще раз, о сьомій ранку, викидають звідти моїх е, представників, нашу спільну охорону, блокують підприємство. Е, при цьому вони кажуть, що вони тепер беруть охорону під свій контроль. І далі, далі всі компанії, які знаходяться в оренді на Райагробуді, вони залишаються за воротами. Підприємства блокуються, господарська фінансова діяльність зупиняється. Але це ще не все. Буквально через десять-п'ятнадцять хвилин до мене починають надходити дзвінки від моїх колег про те, що в них відбуваються обшуки. Конкретно в Мегії, конкретно в місті Первомайській по вулиці Воровського, мого колеги, співробітники Головного слідчого управління міста Києва, Служби безпеки України в супроводі Національної поліції. В Мегії було біля двадцяти людей, на Воровського було біля десяти людей. Вони прийшли з обшуками по підозрі в хуліганстві. Один з них був підозрюваний, той, що в Мегії проживає, інший на Воровського був свідком. Далі, буквально через десять-п'ятнадцять хвилин, обшук відбувається у моїх батьків. Ще двадцять-тридцять хвилин обшуки відбуваються в мене вдома. Я проживаю в місті Первомайську в районі Котежі.
Вдома в мене була дружина і дитина. Я був відряджений в місті Одеса. Але мене і там знайшли, відслідкували, провели обшуки в квартирі, там де я знаходився, конфіскували мій автомобіль, начебто він є доказом моїх хуліганських дій. Вони вилучали документи компанії «Райагробуд», компанії «Все для даху». Вони вилучали е, ноутбуки, планшети, системні блоки, забрали телефони, флешки, е, усілякі електронні накопичувачі. Начебто е, ця вся техніка може в собі містити відеодокази моїх хуліганських дій. Після того, як пройшли обшука, я нагадаю, в них приймало участь біля п'ятдесяти співробітників Головного слідчого управління міста Києва і Служби безпеки України. Мені вручили підозру. Я вам хочу її зачитати. Виглядає вона отаким чином, титульна, але прочитаю вам саме головне в кінці. Таким чином, Фільварковий Павло Петрович підозрюється в хуліганстві, тобто грубому порушенні громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалось особливою зухвалістю, вчиненому групою осіб, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Хочу вам сказати, що е, всі ці документи підписував заступник генерального прокурора. Ухвалу на обшуки підписав суддя Печерського суду на прізвище Вовк. Підозру в хуліганських діях разом зі мною отримав мій колега Олександр Кульчицький. Олександр – це саме та людина, яка на моє прохання принесла монтировку до бухгалтерії для того, щоб я мав змогу врятувати людей. Наступного дня ми з Олександром, так як разом отримали підозру в хуліганських діях, прибули до Печерського суду, де суддя Соколов обрав нам міру запобіжного заходу, арешт цілодобовий терміном на шістдесят діб в межах своїх будинків. Я ніколи не міг подумати, що під час війни до нас з вами повернеться свавілля судової та правоохоронної системи, яку ми з вами наблюдали під час правління Януковича. Скажіть, будь ласка, шановні співвітчизники, чи поліцейська підслідність, а саме стаття хуліганства, є пріоритетом супроводження Служби безпеки України в їхній діяльності? Це є нонсенс, коли в воюючій країні відбувається таке свавілля, яке, окрім комерційної складової, не має під собою жодного законного обґрунтування.
Я прошу керівництво країни, керівництво С Б У в особі голови С Б У, його профільних заступників та особисто гаранта Конституції України пана Володимира Олександровича Зеленського надати правову оцінку ефективності використання апарату С Б У під час вирішення корпоративних спорів в інтересах одного з власників. Вважаю за необхідне звернутися до держав-партнерів нашої країни та послів держав Великої Сімки джі сім з метою надати правову оцінку діям правоохоронних органів, а саме С Б У, Головного слідчого управління Національної поліції, Генеральної прокуратури з метою унеможливлення тиску на бізнесові стосунки між суб'єктами господарювання та виконання наказу президента від двадцять третього нуль першого номер двадцять один дві тисячі двадцять четвертого. Скрутний для країни час державний апарат С Б У по боротьбі з агентами Кремля різного роду, колаборантами, диверсантами та державними зрадниками, направляючи фінансово-матеріальний ресурс та чоловікогодини для псевдоборотьби в корпоративних відносинах між двома співвласниками підприємств, тим самим марнуючи державні кошти та ресурс на вирішення комерційних питань, не пов'язаних із захистом нашої держави. Хочу запитати, скажіть, будь ласка, хто буде за це все відповідати? Чому платники податків мають за це платити? Я залишаю за собою право звернутися для захисту своїх конституційних прав та прав приватної власності до країн-партнерів України та країн Великої Сімки джі сім, сенаторів та конгресменів С Ш А і інших урядових і неурядових організацій, які безпосередньо стоять на захисті прав та законних інституцій громадян з метою відстоювання свого чесного ім'я, своїх прав та без, на безперешкодне ведення бізнесу, виконання ратифікованої конвенції з прав людини. Хочу зазначити, зазначити, що я буду продовжувати боротьбу, звертаючись до судових інстанцій, включаючи Європейський суд з прав людини і міжнародних інституцій, крокуючи до кінцевої перемоги як над рашизмом, так і над правоохоронним свавіллям так званих органів нашої держави, яка веде війну. Зазначене відео буде переведено на всі мови країн Великої Двадцятки та розіслані до дипломатичних представництв з метою відповідного реагування. Вважаю, якщо ми поборемо внутрішнього ворога, то ми безперешкодно переможемо і зовнішнього. А тепер е, хочу звернутися до свого партнера Совкуцана Богдана. Я розумію, що іноді так складається, коли гроші людям затьмарюють очі і вони забувають про людяність, порядність, чесність, партнерські стосунки і порушують всі попередні домовленості.
На сьогоднішній день ситуація така. Я вже як місяць знаходжусь під домашнім арештом. Підприємство, компанія, конкретно «Все для даху» і інші не можуть потрапити до своїх складських, виробничих потужностей на законних правах, маючи діючі договори оренди, підписані з компанією «Райагробудом». Совкуцан Богдан зробив все для того, щоб на мене чинити тиск, а конкретно домовився з правоохоронною і судовою системою, закривши мене вдома. Він хоче змусити мене відмовитись від моїх корпоративних прав, конкретно п'ятдесят відсотків власності Райагробуда. Відправляє до мене, начебто на переговори своїх адвокатів, які спілкуються зі мною з позицією сили, а конкретно Калоянов Василь Іванович та його помічники. Вони мене шантажують тим, що будуть і надалі продовжувати відкривати на мене, на мене та мою родину кримінальні провадження з вигаданих підстав до тих пір, поки я не погоджусь на умови Богдана відмовитись від частки свого бізнесу. Хочу роз'яснити, що Совкуцан Богдан вимагає залишити йому компанію «Райагробуд», а мені віддати компанію «Все для даху». Для розуміння, мій партнер хоче забрати вісімдесят відсотків нашого спільного з ним бізнесу, користуючись тим, що колись ми зробили його директором компанії «Райагробуд», за що я зараз і поплатився. А поплатився я тому, що сучасне українське законодавство ніяк не захищає права власника, в якого п'ятдесят відсотків, коли проти нього виступають з іншої сторони, тобто є зговір між директором і іншим власником також з п'ятдесятьма відсотками капіталу. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь на розуміння. Слава Україні!